Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я хочу вам сказати невеличке оголошення. І дивіться, в мене на YouTube каналі є зараз сто дев'яносто вісім годин переглядів загальнодоступних відео. Для монетизації, щоб мені підключили монетизацію, потрібно набрати чотири тисячі годин переглядів. А для цього потрібна ваша активність. Щоб ви були активні, були перегляди регулярно і це. Я вам буду також регулярно скидати ролики на канал. Тим паче, я зараз вже влаштувався в рок-гурт. І ми з вами будемо тепер частіше бачитися на Ютубі. Можливо, буде перший стрім з концерту. Ви обов'язково приходьте, це не можна пропускати, бо я там буду грати. Я там буду так віджигати, що вам навіть і не снилося. Вот. І дивіться, мені потрібно ще набрати пару тисяч підписників. Якщо ви можете, допоможіть мені з підписниками. Підпишіться, хто може. Порекомендуйте відео даним друзям своїм, щоб вони теж підписалися. І все. З вами був Gamer Denis. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока.